Здравствуйте, в ефірі «Вечірня студія». Наш сьогоднішній гість Олег Предместніков, перший заступник начальника головного територіального управління юстиції в Херсонській області. І оскільки останнім часом у суспільстві дуже багато ми говоримо про необхідність реформ, про те, що, ну, практично всі галузі нашого життя вони потребують негайного реформування, то хотілося поговорити на початку нашої програми саме про реформи, які відбуваються в юстиції. Що відбувається, як відбувається. Ми з вами ну, досить часто зустрічаємось. Ми розпочинали розмову ще у 2015 році про те, що започаткована ціла низка реформ. Що маємо на сьогодні?
Добрий вечір. Я дякую за те, що запросили. Я маю можливість сьогодні поспілкуватися і розказати нашій громаді дійсно про ті реформи, які у нас були започатковані, ті, які сьогодні тривають і мають вже якісь певні результати. Ну, ми пам'ятаємо, що в 2015 році ми почали казати про реформи, коли почалася оптимізація. Було винесено постанову Кабінету міністрів про оптимізацію системи органів юстиції. Почалось це з того, що стали набирати нових людей в систему юстиції, проведено було конкурси, крім того, було скорочення в Херсонській області більше 50 осіб, що дало можливість, ну, можна сказати, поштовху розвитку органів і системи юстиції в нашій області. Після оптимізації почалася реформа, це надання можливості нотаріусам реєструвати договори оренди земель сільськогосподарського призначення, тобто більше відкрили можливості для нотаріату, щоб скоротити черги, щоб не було корупції і багато іншого. Після цього пішли реформи, які стосувалися, і сьогодні вона вже триває і закінчується, що стосується ліквідації районних, міськрайонних і міських управлінь юстиції. В Україні десь приблизно 600 було районних, міжрайонних і міських управлінь юстиції. Це є 600 керівників, які будуть скорочуватися. Ми в лютому місяці попередили начальників районних управлінь міських і міжрайонних про вивільнення. І через 2 місяці вони будуть звільнені. Тобто з 1 травня вони вже працювати не будуть.
Я перепрошую, а чи не буде, ну, велике навантаження на тих,
Ну, зараз я трошечки про це, да, розкажу. На базі даних районних управлінь юстиції будуть створені центри по наданню первинної правової допомоги, ще їх називають бюро правової допомоги. Ці центри, головним завданням цих центрів буде забезпечення отримання доступу громадян до первинної правової допомоги, яка включає в собі такі правові послуги. Це забезпечення доступу до правової інформації, консультації та роз'яснення з правових питань, складання скарг, заяв та інших документів, крім процесуальних документів. Ці центри первинної правової допомоги будуть працювати на базі центрів, ми вже знаємо, вторинної правової допомоги. Цей проєкт надання вторинної правової допомоги вже працює багато років. І ми не раз про це казали. Центри надають допомогу малозабезпеченим верствам населення в кримінальних справах, якщо пам'ятають наші телеглядачі. Це центр заключає договір з адвокатами, адвокати надають ці послуги своїм клієнтам, і держава відшкодовує ці витрати адвокатам. Управління юстиції проводить конкурсний відбор цих адвокатів, ну і ці центри працюють. Зараз запрацюють центри, які будуть надавати первинну правову допомогу і, крім в кримінальних провадженнях, ще в адміністративних і в цивільних провадженнях. Тобто на базі районних, міжрайонних і міських управлінь юстиції будуть зроблені такі бюро. І фактично ми передаємо цим бюро і майно, і комп'ютери, і багато інших речей, які дадуть можливість сьогодні громадянам користуватися даними послугами. Крім того, ми знаємо реформу, що ліквідували в системі юстиції Державну реєстраційну службу. Ну, її як ліквідували, передали місцевій владі і місцевому самоврядуванню. Сьогодні на рівні міста, сіл, селищ будуть працювати реєстратори, які будуть реєструвати фізичних, юридичних осіб підприємців, також права власності на нерухоме майно. Це дасть можливість додаткових надходжень до бюджету. Крім того, це шлях до децентралізації, тобто місцева влада Поповне і свою казну, і почне, тобто, надавати такі послуги. Людина, яка, наприклад, обирала того ж мера чи голову сільського селищного, чи знаходиться в тому районі, де є державна районна адміністрація, може безпосередньо до керівника звернутися, якщо щось не влаштовує. Крім того, при головному територіальному управлінні юстиції буде працювати апеляційні комісії такі, які будуть розглядати скарги на роботу реєстраторів, які будуть працювати в органах місцевого самоврядування і в органах державної влади, тобто в адміністрації. Оці реформи, вони фактично вже мають завершення, тобто 30 квітня це остаточний день, коли реєстраційна служба вже працювати не буде. І з 1 травня повинні запрацювати центри по наданню первинної правової допомоги і почати працювати вже реєстратори, які будуть працювати в системі місцевого самоврядування і виконавчої влади на місцях. Тобто ми ці повноваження передали. Крім того, сьогодні люди можуть звертатися до нотаріусів. Нотаріуси сьогодні виконують всі функції реєстраторів. Сьогодні людина може безпосередньо звернутися до нотаріуса, зареєструвати нерухоме майно і отримати витяг з реєстру прав власності на нерухоме майно. І також можна зареєструвати сьогодні юридичну особу, можна зареєструвати фізичну особу підприємця, тобто, будь ласка, можна звертатися.
Тобто система спростилася.
Да, система спростилась. Крім того, новації і реформами є доступ сьогодні наших громадян на всій території України до електронних сервісів. Сьогодні можна через сайт Міністерства юстиції зайти на електронні сервіси і отримати як довідку, так і витяг з реєстрів там, прав на нерухоме майно і та інше. Тобто сьогодні міністерство стоїть на такому шляху, щоб люди не мали контакту з посадовцями в системі юстиції, а могли звертатися на сайт в електронному вигляді, отримувати любу інформацію, яка їм потрібна для того, щоб забезпечити їх життя там і вирішення їхніх питань, там, проблем.
А чи є якісь відгуки від херсонців щодо того, як ця система працює? Тому що, ну, все, що починається, воно завжди, ну, починається, ну, трішечки не так, як би того хотілося.
Ну,
І люди повинні звикнути, і система повинна себе якось відпрацювати, напрацювати.
Це хороше питання. Ми, знаєте, на сайті формуємо запитання до громадян, щоб вони давали пропозиції. Безпосередньо у керівника управління є своя скринька довіри, яка працювала і раніше. Якщо люди нашим відомі якісь факти там корупційних діянь, якщо вони не задоволені в нашій роботі, то вони дійсно пишуть. Ну, немає таких негативних скарг чи заяв з боку громадян по даним реформам. Реформи ці тривають. От наступна реформа, про яку я хотів трошечки как би поспілкуватися, це надання нашим громадянам у режимі відеоконференц-зв'язку особистого прийому і розгляду звернень громадян. Це от така свіжа реформа, яку сьогодні запровадило Міністерство юстиції. Сьогодні людина, яка живе, наприклад, в Херсонській області, да, має бажання звернутися до керівництва Головного територіального управління юстиції, або, наприклад, до мене безпосередньо як першого заступника начальника даного управління. Він заходить, але вимога така, що у кожного громадянина должен бути комп'ютер, інтернет, крім того, должен бути веб-камера, мікрофон та гарнітура. Тобто людина заходить на сайт Міністерства юстиції, відкриває кабінет електронних сервісів і реєструється, авторизується і надає, якщо є матеріали, які він хоче, щоб розглянули, скановані, для того, щоб записатися на прийом. Наприклад, до мене. Вона подає таку заявку. Цю заявку треба подавати за тиждень до мого прийому. На сайті, я так вважаю, буде розміщений графік прийому громадян в відеоконференц-зв'язку. І людина обирає чи мене, чи керівника, чи начальника там виконавчої служби, чи там по реєстраційним справам. І подає ці документи. Міністерство бачить, що це житель Херсонської області, скидує к нам на електронний кабінет, тоже ми теж відкриваємо електронний кабінет сервісів, скидують нам цю інформацію. Адміністратором є інформцентр, який у нас в місті Херсоні знаходиться. Він обробляє, надає нам. Ми смотримо, що дійсно це звернення стосується нашої роботи, і це компетенція наша його розглянути. Ми на протязі одного дня присваюємо номер, надаємо цій людині відповідь, що ми її зареєстрували, у нее є доступ, і такий-то час і день буде прийматися, там, наприклад, мною дане питання, і ця людина може в цьому приймати участь. Тобто, це новація, яка ще от ми 13 квітня в такому форматі, режимі відеоконференц-зв'язку я буду проводити прийом громадян.
Тобто буде пілотний варіант?
Ну, не пілотний, це, как бы сказати, оно везде уже на території всієї України розповсюджено. Це не пілотне, це вже буде впроваджено.
Вже запрацює.
Да, воно вже запрацює. На жаль, поки що люди, мабуть, не чули про такі можливості сьогодні звертатися до посадовців В системі органів юстиції, я думаю, сьогодні почують і зможуть вже звернутися, зареєструватися і надати матеріали для розгляду, для того, щоб оперативно реагувати керівництвом на звернення громадян.
Ну, я тут думаю, що для молодого покоління буде багато роботи, тому що бабці будуть звертатися до онуків, аби увійти у систему.
Ну, тим самим ми населення наше трошечки будемо підтягувати да, щоб працювати.
До сучасних технологій. І в цьому теж є переваги.
Да.
Але те, що будуть такі інтернет-конференції і спілкування, це зовсім не означає, що ви не будете спілкуватися з людьми просто так, вживу.
Ні. Ви знаєте, після того, як, ну і зараз уже, коли не буде районних управлінь юстиції і міських міжрайонних, на себе візьме відповідальність, можна сказати, за реалізацію державної правової політики на території Херсонської області Головне територіальне управління юстиції. Сьогодні нам в зв'язку з цим, цією оптимізацією і реформуванням нам віддали вже під контроль роботу відділів реєстрації актів цивільного стану, це Державна виконавча служба. Ну, нам більше придеться їздити по області, в райони, спілкуватися з людьми, працювати з людьми, надавати їм допомогу, роз'ясняти і багато інше. Робити, щоб підняти і правову культуру, правову обізнаність, і показати, що дійсно сьогодні.
Це до мого питання про навантаження. Навантаження стало більше, чи все ж таки в цю систему треба просто увійти, ну і якось воно все...
Ну, я вважаю, що ми потихеньку-потихеньку, працюючи, втягнемося і все буде гаразд. От не так давно я їздив в Горностаївський район, да, на виїзний прийом громадян.
Ви спілкувалися.
Там по всім питанням ми как би приймали громадян.
Я перепрошую, у нас є сюжет, відео щодо цієї поїздки.
Це
Я хотіла б попросити режисера, аби нам показали відео, а ви прокоментували, що і як відбувалося. Я думаю, що так буде набагато цікавіше.
Добре, добре, добре. Ну, да, ну, это нам надали приміщення голова районної ради.
Ось ми бачимо, можна коментувати там.
Ми там приймали людей, більше 15 громадян Горностаївського району до нас звернулись по різним питанням. Там і питання стосувалися і розслідування кримінальних справ, да, і елементи, і там питання, що стосується і виконавчої служби.
І сімейні, і аліменти, я бачила там.
Навіть дійшло до того, щоб ми разом там з деякими громадянами пішли до поліції, до начальника поліції Горностаївського, в Горностаївському районі, з цими, і вони писали там заяву, от це три жінки, які писали там заяви про те, що скоєний злочин по відношенню до них. Я хочу сказати нашим громадянам, що сьогодні система і працівники органів юстиції працюють уже в оновленому форматі. Ми сьогодні, ну і раніше ми були ближчі до громадян, до їх проблем. Ну і сьогодні ми вже більш відповідально ставимось до роботи і виїзних консультативних пунктів, і особистого прийому громадян. І, знаєте, так як я є ще й представником урядового уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини, ми ще і допомагаємо. От можна побачити, ми От, да, в поліцію зверталися для того, щоб дійсно можна було ефективніше допомогти нашим громадянам вирішити ті проблемні питання по відношенню до них.
Поліція.
Там особа взяла у них паспорта, отримала кредит, от, ці кошти обернула на свою користь, а громадянам, виходить, банк виставив претензії і через суд стягнув з них кошти. Тобто люди <laughs> кошти не брали, а їх заставили, щоб вони повертали ці кредити. Тому там порушена кримінальна справа, ну далі там поліція буде розбиратися. Так от, що стосується представника урядового уповноваженого у справах Європейського суду, ми багато допомагаємо сьогодні громадянам по питанням, як підготувати документи, формуляри заповнити для того, щоб звернутися до Європейського суду після проходження всіх стадій Національних судів, да, перегляду, там, розгляду і так інше.
Інстанцій.
Тому сьогодні юстиція реформується. Я думаю, що через певний час люди побачать дійсно нову систему, нові обличчя, ну і нові послуги якісні, які ми надаємо сьогодні громадянам.
А от те, що ми бачили на відео, дуже багато людей у районі звернулося до вас, ви були там півдня, але ну, жива черга була, дуже багато питань. Як цю проблему вирішувати з мешканцями районів Херсонської області? Тому що дійсно ви це відчули, так, що вони потребують, вони не знають, що робити, куди звертаються, і прийшли до вас з такою кількістю, ну, таких різноманітних питань.
Я, знаєте, от я хочу сказати не як посадова особа, а просто як громадянин України. В кожному районі є дуже посадових осіб. Крім того, там цілий склад районної ради, в якій є депутати, які обиралися громадянами. І я вважаю, що там повинні працювати не тільки система органів юстиції, А повинні працювати всі, які там знаходяться, і допомагати нашим громадянам, щоб вони краще жили і щоб у них не було проблем.
Юстиції.
Не то, щоб вони вирішували, а їх щоб не було.
Але з того, що бачимо, проблем дуже багато і ніхто їх не вирішує.
Ну, проблем багато. Я вважаю, якщо більше сьогодні було можливості у держави сьогодні забезпечити роботою і громадян, сьогодні дати можливість для молоді розвиватися, щоб у нас, як пам'ятаєте, раніше була якась клубна система роботи з молоддю. Сьогодні є клубна, але вона недостатньо клубна. Тому ми сьогодні маємо і підвищення злочинності серед підлітків, та й багато інших проблем, які стосуються і наркоманії, і алкоголізму, і багато іншого.
А щодо звернень до Європейського суду, цікаво, ви фіксуєте, збільшується кількість звернень? Чи все ж таки, ну, є такий процент, що все ж таки вдається вирішувати це вже безпосередньо в самій державі, а не звертатися зовні?
Статистика збільшується.
Збільшується.
Ми маємо тенденції на збільшення звернень до Європейського суду.
А це говорить, до речі, про те, що ситуація юридична погіршується в країні, правова ситуація. Чи це говорить про те, що громадяни стали свідомими, вони знають, як звертатися, куди звертатися, і, ну, українці, вони таки відстоюють свої права.
Ну, я вважаю, трошечки є і того, і трошечки є то, що дійсно люди стали свідомі. Сьогодні дійсно і
Більш освічені, вони вже знають, як це робити.
навчилися і адвокати працювати, і юристи, які допомагають звертатися. Ну і тут є і доля нашої роботи. Ми дійсно, як секретаріат урядового уповноваженого, от, ну, регіональний, дуже багато робимо для того, щоб дійсно люди знали, що є у них можливості звернутися за захистом своїх прав, якщо є порушення конвенції.
Ось ви дуже часто спілкуєтесь безпосередньо з громадянами і на виїзді, і приходять до вас на прийом. А скажіть, будь ласка, чи є якась універсальна порада для мешканців і Херсона, і всіх, хто нас чує, для того, аби ну, не допускати таких моментів, що треба звернення? Чи все ж таки, ну, профілактичних робот тут не існує, і у кожному випадку ось воно так сталося і так сталося. Там банк, якось аферисти, да, щось зробили, там аліменти, там ще щось. Тобто нема.
Ну, чесно кажучи, я не можу сказати, що була така, знаєте, от формула, яка б давала можливості, ну, уникнути проблемних питань і вирішувати їх как би без звернень там в державні органи, чи в суди, чи правоохоронні органи. На жаль, це кожен конкретний випадок, коли треба розглядати там причини, умови там, і все інше.
А здебільшого звертаються люди більш похилого покоління, чи ну, частка молодих людей?
Ви знаєте, я можу сказати, от на 100% вже працюю я довгий час в системі юстиції, більше звертаються дійсно люди вже похилого віку, тобто молодь фактично не звертається.
Не звертається.
От я не пам'ятаю, щоб молода людина, ну там до 30 років прийшла нам на прийом і на щось скаржилася, або там якась заява була. Тобто, в основному молодь іде працевлаштовуватись. Тобто, от на практику приходять, а от іменно з питаннями по роботі системи юстиції або просто надання якоїсь правової допомоги вторинної, то до нас звертаються люди вже, які там більше 40 років.
Туди більш похилого віку.
Да, да.
А може, молодь просто не вірить у якісь механізми державні, які можуть допомогти їм вирішити?
Ну, ви знаєте, от якраз от це питання, яке стосується роботи по зверненню громадян в режимі відеоконференц-зв'язку, може, це буде більше звертатися вже і молодь. От, да, прогресивна і більше, може, ці звернення будуть стосуватися вже якісь і порад в роботі і та інше.
Більш прогресивний і тоді
Я думаю, що це дійсно інтересна така пропозиція або інтересний формат роботи сьогодні з громадянами, з населенням через відеоконференц-зв'язок. Ну, побачимо, через час ми скажемо, дійсно є позитивні в цьому.
ні.
Є, звісно, тут в цьому і є, знаєте, і негативне. Негативне то, що наші громадяни, вони не можуть, знаєте, вони всі хочуть вирішити зразу і зараз. Ми знаємо, що у нас нема, знаєте, от бажання стояти в чергах, да.
Черзі.
Ми хочемо завжди бути першими. От. Тому людина, у якої є проблема, вона повинна чекати, що через 2 місяці буде відеоконференц-зв'язок, по якому вона може звернутися. Тут є как би мінус, тому що людині хочеться сьогодні поспілкуватися. У нього сьогодні болить, а на сьогодні.
Але я думаю, найактивніші вони все одно будуть стучатися у двері вашого кабінету.
Ні, я хочу сказати, що особистий прийом він не буде проводитись особисто, тобто в приміщенні головного територіального управління, але людина, яка хоче іще більше звернутися, то вона може і через інтернет такий звернутися.
Ну, тут будемо сподіватися, як ви і казали, що молодь долучиться до процесу, тому що це не для молодих людей ходити у чергах стояти, а з інтернетом все набагато простіше.
Може бути, може бути.
Хвилиночка залишається до завершення ефіру. Давайте ми ще раз нагадаємо всім, хто, можливо, не дочув чи пропустив цей момент, як записатися на прийом.
Ну, повторюю для наших телеглядачів про те, що в системі юстиції в Україні запрацював електронний сервіс, який надає можливість безпосередньо звернутися З дому, з свого приміщення до посадових осіб органів юстиції. Треба зайти на сайт Міністерства юстиції, знайти кабінет електронних сервісів, знайти там особистий прийом, подати матеріали чи зареєструватися, активізуватися і отримати код доступу і вийти на такий відеоконференц-зв'язок з посадовою особою, задати питання, поспілкуватися та інше.
Ну, будемо сподіватися, що ця новела буде успішною і допоможе багатьом українцям вирішити їх проблеми. Я дякую, що знайшли час, завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Бажаю всього найкращого і прощаюся до наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.